Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні скарби від Олени. Подивимося, що вона прислала. Такий сердолік, імітація котячого ока. Так, я думаю, що це гірський кришталь або кварц тоновані. Котяче око такі гарні намистини і кольори такі цікаві. І онікс сердечко. Олена написала деякі побажання. Ще дещо уточню. А що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Олени готові. Подивимося, що в мене вийшло. Із сердоліку зробила таке намистечко, додала матові гематитові намистини, трошки шапочок, роздільні намистини і на закінчення гачок. Таке вийшло цікаве, яскраве. Ну і посортувала по центру, дала більш насичені кольори, а дозаду дала більш блідіші. Із оніксу з сердечком ще залишилися, бо була задана довжина, ще залишилися 4 намистини оцих блідіших сердолікових, і я їх використала до оніксового намиста, так як тут було трошечки замало намистин, закінчувалося бісером, то вони і фурнітурна додала довжину. Між намистинки дала позолочений гематит, сердечко і замочок гачок. Але додала ланцюжок універсальний, який знімається, для того, щоб можна було зробити подружки. Можна разом, дуже гарно вийшло. Ну і, звичайно, що можна як самостійне намисто. Із котячого ока кольорових я забрала сині бірюзові, вони сюди не пасували, було трошки забагато кольорів, і залишила одна оранжева, їй дала по центру, такі гірчичні, зелені, сірі і дві такі фіолетові. Дала таку філігранну позолочену намистину. Вийшло дуже таке ніжне і багате намистечко на закінчення гачок. Дуже гарно. Я посортувала попарно. Я люблю симетрію. Із бірюзової імітації котячого ока зробила дві подружки. Використала бірюзову намистину, яку я забрала з попереднього намиста.
Дала такі гранені гематитові посріблені намистини. Вони дуже гарно сюди вписалися. Намистин на одну низку було забагато, на дві замало, то прийшлося розбавити, дала. І роздільні дала більші, із-за того, що дуже великі отвори. Бісеринка втоплювалася в отвір, тому такі більші, але воно додавало довжини і ще дала свої перламутри. Такі бірюзові, в мене підходящого більше нічого такого не знайшлося, але вони якраз сюди гарно пасують і тонші, і на закінченні посріблені гачки. Ну, така ніжність. Із кольорового я трошки розділила, залишила зелено-рожеві намистини, а жовто-бірюзові забрала. Трошки забагато було кольорів і воно рябило. А так уже тут вийшли подружки. Щоб вийшли подружки, прийшлося мені додати і як для краси, для акценту, і для довжини. Бо я спочатку дала по одній, по одній мені не вистачило на довжину, прийшлося додати ще по одній намистині фурнітурній. І так витягнула я на довжину подружок. На зелені дала ще шапочки, так їх виділила від червоних. Вийшло таке літнє намистечко. Подружки. А з жовтих і бірюзових вийшло жовто-блакитне. Дуже люблю це поєднання, тому що синє – це є матеріальний світ, жовте – це є духовний світ і гармонія поєднання матеріального і духовного. Ми не можемо існувати без духовного і ми не можемо існувати без матеріального. У нас має бути і духовний світ, і матеріальний. Отак в цих кольорах і поєднується. Використала таку жовту намистинку із попереднього сюди по центру і додала гематитові матові, якраз витягнула на потрібну довжину. І гачок позолочений. Ось така невеличка, цікава переробка скарбів Олени вийшла. Всім гарного, мирного дня і до наступних відео.